Доброго дня! Діти, на вулиці вже осінь, вже стало холодно, перелітні пташки відлетіли, а ще сховалися усі комашки, ви бачили? Немає ні мурах, ні метеликів, бо стало холодно. Але я вам сьогодні пропоную зробити своїх комашок. Буде цікаво. Для цього нам потрібно назбирати багато маленьких листочків. Із них ми зробимо своїх мурашок. Для роботи нам потрібні листочки осінні, подивіться, в мене жовті, зелені, червоні, пензлик, клей, клейоночка, серветочка та фломастери. Спочатку я викладу ось так наші листочки на аркуші паперу. Подивіться, вони в мене усі різні, такі гарні, і великі, і маленькі. А тепер ми з вами будемо їх наклеювати. Будемо брати листочок, наносити на нього клей та притискати до паперу. Ось так. І ось так кожен листочок. Наклеюємо. Ось так, подивіться, листочки я наклеїла. А тепер давайте зробимо нашим комашкам ніжки та вусики. Ось так. Домалюємо до нашого листочка вусики та ніжки. Подивіться, як цікаво виходить. Ще вусики та ніжки. Дивіться, які цікаві комашки виходять в нас. Вусики та ніжки. Ось так домалювала. Давайте подивимось, що в нас вийшло. Подивіться, скільки цікавих комашок в мене вийшло. І вони усі різні, різних кольорів. А я вам пропоную вдома з батьками вийти на прогулянку, назбирати багато різних листочків. Спробувати зробити таких комашок вдома, різнокольорових, та показати, які вони вийдуть. А ми будемо чекати на ваші роботи. До побачення!